Нехай Бог благословить кожного, хто слухає наразі мої відвертості. А мої відвертості сьогодні на тему «Діти Божі і діти диявола. Хто вони?» Розібратися з цим можна тільки, коли ми вникаємо в Святе Писання, в Біблію. І Ісус говорить: дослідіть Писання. Ісус е, викривав тих, хто не слухає Слово Боже. Почитаємо, що пише Писання від Іоанна. Восьмий розділ, сорок другий вірш. «Якби Бог був вашим отцем, ви полюбили б мене, бо я від Бога вийшов і прийшов. Не сам від себе прийшов, але від Він мене послав. Чому ви не розумієте моєї мови? Бо ви не можете слухати моїх слів. Ви від вашого батька диявола, і ви хочете виконувати бажання вашого батька. Той був душогубом від самого початку і в істині не встояв, бо немає в ньому істини. Коли говорить неправду, тоді говорить своє, бо він неправдомовець і батько неправди. І знову і знову запевняю вас, що коли хто збереже моє слово, не побачить смерті повік. Господь звертається до нас і призиває нас пізнати істину, і істина зробить нас вільними, пише Ісус. Також Господь викриває тих, які не слухають Слово, і пише про тих, хто ж такий діти Божі. Перше послання Іоанна три, дев'ятий вірш. Кожний, хто народився від Бога, не чинить гріха, бо його зачаток у ньому перебуває. Він не може грішити, оскільки народжений від Бога. Так виявляються діти Божі і діти диявола. Кожен, хто чинить, не чинить праведності, той не від Бога, як і той, хто не любить брата свого. Якщо хто скаже: «Я люблю Бога», але ненавидить свого брата, той неправдомовець. Адже хто не любить свого брата, якого бачить, то як може він любити Бога, якого не бачить? Амінь. Знаємо, що кожний, хто народився від Бога, не грішить. Адже народжений від Бога береже себе і лукавий не торкається його. Алілуя! Ясна відповідь.
Ми повинні стати дітьми Божими, ми повинні народитися від Бога, народитися згори. Як можна народитися згори? Як можна знайти спасіння своїй душі і своїм рідним і близьким? Де можна цьому навчитися? Ісус і прийшов на землю, щоб збудувати церкву, церкву із живого каміння, із тих, які в святості себе зберігають, які мають Божу любов, виконують волю Божу. І це його учні, це його посланці. Тож, хто хоче знати більше про волю Бога, хто хоче мати спасіння душі своєї і е, своїм рідним, близьким, ми запрошуємо на богослужіння в неділю в чотири години в онлайн режимі по Зуму. Пишіть нам в коментах, заходьте на нашу сторінку Слово Боже, місто Бровари, приєднуйтесь до молитов. Пізнайте істину, і істина зробить вас вільними. Амінь.